Добрий день. Сьогодні в нас 28 червня 25 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні буде така тема. Виноградник ще в нас повністю не завершив цвітіння. Ми проводимо, все рівно проводиться зелені операції, проводимо акуратненько, не трусимо сильно виноградом, акуратненько підв'язуємо пагони, де там видаляємо вуса, деякий пасинок також пасинкуємо акуратненько і все, більше нічого не робимо. Тільки от таки будемо чекати, поки воно закінчить цвітіння. Я вам в наступному відео покажу, як він ще квітує деякий, деякий закінчує цвітіння, деякий починає цвітіння. Це не багато в мене сортів, а основна маса вже відцвіла. Що я роблю? Дивіться, от є пасинок, він дуже вже 2 неділі я не підходив сюди, він вже виріс, вуса теж, вуса цепляється. Що я роблю? Відрізаю вуса, отак, відрізаються вуса і підв'язую. Беру, отак підв'язуємо її акуратненько. І все. А далі ми там доростаємо трошки далі, ми його тоді там вже прочеканимо. Все. Ну, це вже буде після цвітіння. Отак ми, де пасинки, ці пагони доросли, ми підв'язуємо їх акуратненько, щоб лишній раз не трусити виноградним кустом, щоб не струшувати пильцю з суцвітів. Ось так ми підв'язуємо і оці вуса ми акуратненько видаляємо так, щоб не трогати куста, нічого. Отак ми повидаляли його. Все, він там підросте трошки вище, то ми будемо чеканити. І ось такої є пасинки. Бачите, є пасинки, де вони підросли. От ми над первим листочком прищіпуємо. От де є які акуратненько, ми не особо не. І так, деякий пасинок, от є пасинок, він вже виріс, ми над первим листочком пристебнули. І все. І далі ми будемо ще зелені операції будемо робити, ще не один раз будемо і пасинкувати, і будемо чеканити, і не один раз будемо ще чеканити. Але це буде вже потім, вже коли закінчиться цвітіння, все. І от ми тоді вже будемо ще проводити зелені операції. Ось так я роблю, коли ще він не закінчив цвітіння, я нічого більше не роблю, ото тільки підв'язав, де уса забрав, деякий пасинок забрав і все. І чекаємо, поки закінчиться цвітіння. Ось таке невеличке відео. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.